Як підмивати новонароджених дітей? Зокрема, ми сьогодні поговоримо, як підмивати новонароджену дівчинку. Новонароджена дитина має дуже багато випорожнень і дуже багато сечовиділення. Коли дитина покакала, батькам хочеться зробити знизу до верху, витирати. Так не можна. Потрібно дитину підмивати від лобка до промежини, тому що статеві органи дівчинки влаштовані так, що фекалії можуть попасти на статеві органи і викликати інфекцію сечовидільних шляхів. Ми беремо дитину на руки, фіксуємо в ліктьову впадину і робимо кистю кільце навколо стегна дитини для того, щоб фіксувати в такому положенні, щоб дитині було комфортно і ви могли втримати дитину. Щоб вода була не захолодна і не загаряча. І, втримуючи дитину і фіксуючи за стегно, ми підмиваємо зверху до низу. Так що ми запрошуємо в CenterUP. В центрі є послуга патронаж на дому, тому до вас приїде лікар і відповість на всі ваші запитання і навчить вас все, що вам потрібно знати про новонароджену дитину і за її догляд.